Всім привіт! Мене звати Вероніка і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо робити ось такі яскраві сережки. Для того, щоб зробити їх, вам потрібно декілька видів бісеру. Салатовий п'ятдесят три триста десять, зелений п'ятдесят три двісті сорок, світло-рожевий шістнадцять двісті дев'яносто вісім, рожевий шістнадцять дев'ятсот дев'яносто вісім, синій шістнадцять сто тридцять шість, блакитний нуль три двісті тридцять три, фіолетовий сімнадцять триста двадцять вісім, світло-фіолетовий шістнадцять двісті двадцять вісім. А також вам потрібен ланцюжок, ось такий у мене. Ви можете взяти будь-який, який вам сподобається. А також вам потрібні будуть кільця для з'єднання деталей. А також вам потрібні швензи для сережок та металевий перехідник. Ось він такий у мене. Великий бісер розмір шість, номер триста один. Тож, все, що нам потрібно, ми розглянули, а тепер перейдемо до роботи. Набираємо на голку вісім фіолетових бісеринок, спускаємо ближче до кінця нашої нитки. Ось так. І зав'язуємо на три-чотири вузлика. Це для того, щоб в подальшому наша робота не розв'язалася. Три. Трішки поправляємо. Ось так. І зав'язуємо останній четвертий вузлик. Так. І кільце в нас готове. Ми лишню нитку відрізаємо, щоб вона нам не заважала. І продовжуємо роботу. Щоб заховати наш вузлик, ми проходимо в наступну бісеринку. І підтягуємо. Ось так. Далі беремо одну фіолетову бісеринку і проходимо в наступну фіолетову. Таким чином ми розпочинаємо з вами наступний ряд. Знову набираємо одну фіолетову і проходимо в наступну фіолетову.
Підтягуємо. Знову набираємо одну фіолетову і проходимо в наступну фіолетову. Далі продовжуйте самостійно, набираєте одну фіолетову і проходите в наступну. І наступний рядок ми з вами будемо робити знову разом. Так, набираємо останню фіолетову в цьому ряді і проходимо у фіолетову попереднього ряда і фіолетову цього ряда, що ми завершуємо. Ось так. Проходимо фіолетову цього ряда вже. Так. І набираємо дві фіолетові. І проходимо в наступну фіолетову. Набираємо одну світло-фіолетову і проходимо в наступну фіолетову. Знову набираємо дві фіолетові і проходимо в наступну. Одну світло-фіолетову і проходимо в наступну. Далі працюєте самостійно до кінця цього ряду, і наступний ряд ми з вами будемо робити разом. Набираємо останню світло-фіолетову і проходимо через фіолетову попереднього ряда і першу бісеринку пару цього ряду. Так, набираємо дві фіолетові і проходимо в другу бісеринку пари. Так. Тепер будьте уважні, ми не набираємо жодної бісеринки, проходимо в наступну бісеринку світло-фіолетового кольору. Так, і в першу бісеринку пари. Ось так. І тільки тоді набираємо дві бісеринки фіолетового кольору. І проходимо в другу бісеринки пари. Знову нічого не набираємо, проходимо світло-фіолетову і в першу бісеринку пари. Підтягуємо. Знову набираємо дві фіолетові і проходимо другу бісеринку пари. Проходимо світло-фіолетову і в першу бісеринку пари. Так. І набираємо знову дві фіолетові.
І проходимо в другу фіолетову із цієї пари. Проходимо через світло-фіолетову, через фіолетову цього ряду, що ми завершуємо, і першу бісеринку пари в наступному ряді. Трішки підтягуємо, набираємо дві фіолетові і проходимо в другу бісеринку пари. Набираємо одну світло-фіолетову і проходимо в першу бісеринку пари. Знову набираємо дві фіолетові і проходимо в другу бісеринку пари. Одну світло-фіолетову і проходимо в першу бісеринку пари. Підтягуємо. Набираємо дві фіолетові і проходимо в другу бісеринку пари. Підтягуємо, набираємо одну світло-фіолетову і проходимо в першу бісеринку пари. Набираємо дві фіолетові і проходимо в другу бісеринку пари. Набираємо одну світло-фіолетову і проходимо відразу в дві бісеринки з цього ряда першу і з наступного ряда першу. Далі вам потрібно буде зробити самостійно таких же ж самих три ряди, як ми тільки що з вами зробили. Дві, одну, дві і так далі. Робите самостійно і наступний ряд продовжимо з вами разом. Набираємо останню світло-фіолетову і проходимо через першу бісеринку пари в цьому ряді і першу бісеринку пари в наступному ряді. Ось у нас вийшло, як я й говорила, ще три ряди. І далі ми набираємо дві фіолетові і проходимо в другу бісеринку пари.
Так, поправляємо одну світло-фіолетову і проходимо через світло-фіолетову. Знов набираємо одну світло-фіолетову і проходимо через першу бісеринку пари. Далі набираємо дві фіолетові і проходимо через другу бісеринку пари. Одну світло-фіолетову і проходимо через світло-фіолетову. Одну світло-фіолетову і проходимо через першу бісеринку пари.
Далі працюйте самостійно і наступний ряд ми будемо з вами робити знову разом. Набираємо одну світло-фіолетову і проходимо через дві фіолетові. Одну з попереднього ряду і одну з цього ряду, що ми завершуємо. Підтягуємо. Набираємо дві фіолетові. Підтягуємо. Набираємо дві фіолетові і проходимо в другу бісеринку пари. Набираємо одну світло-фіолетову і проходимо наступну світло-фіолетову. Знову набираємо одну світло-фіолетову і проходимо в наступну світло-фіолетову. Набираємо одну світло-фіолетову і проходимо в першу бісеринку пари. Набираємо дві фіолетові і проходимо в другу бісеринку пари. Далі робите самостійно і наступний ряд будемо робити разом. Набираємо останню світло-фіолетову і проходимо через першу бісеринку пари з попереднього ряду і першу бісеринку пари з цього ряду, що ми завершуємо. Підтягуємо. Набираємо дві фіолетові і проходимо в другу бісеринку пари. Набираємо знову одну фіолетову і проходимо наступну світло-фіолетову. Набираємо світло-фіолетову і проходимо в наступну. Так, знов одну світло-фіолетову і проходимо в наступну. Набираємо одну фіолетову і проходимо в першу бісеринку пари.
Набираємо дві фіолетові і проходимо другу бісеринку пари. Набираємо одну фіолетову і проходимо наступну. Далі робите самостійно і наступний ряд будемо робити разом. Набираємо останню фіолетову і проходимо через фіолетову попереднього ряда і першу бісеринку пари із цього ряду, що ми завершуємо. Ось так. Підтягуємо, набираємо три фіолетові і проходимо в другу бісеринку пари. Набираємо одну фіолетову і проходимо наступну фіолетову. Набираємо одну світло-фіолетову і проходимо в наступну фіолетову. Набираємо дві світло-фіолетові і проходимо в наступну світло-фіолетову. Далі набираємо одну світло-фіолетову і проходимо в наступну. Набираємо одну фіолетову і проходимо першу бісеринку пари. Так. Набираємо три фіолетові і проходимо в другу бісеринку пари. Далі робите самостійно і наступний етап будемо робити з вами разом. Набираємо одну фіолетову і проходимо через фіолетову попереднього ряда і фіолетову цього ряда, що ми завершуємо. На цьому наша квітка готова. Далі нам потрібно пройти через бісеринки і вийти на початку нашої квітки. Ось так проходимо через всі бісеринки, піднімаючись догори. Ось так.
Таким чином ми розпочинаємо наступний етап і будемо з вами робити серединку нашої квітки. Так. Проходимо, як показано на відео. Ось так. Далі набираємо сімнадцять світло-фіолетових, одну бісеринку велику прозору і три фіолетові. Пропускаємо три фіолетові і проходимо через велику бісеринку і сімнадцять бісеринок світло-фіолетового кольору. Ось так. Далі проходимо, як показано на відео, підтягуємо. Я притримую за темно-фіолетові бісеринки і підтягую все інше. Далі, щоб закріпити нашу роботу, ми проходимо в наступну бісеринку від тої, там, де ми виходили. Вертаємося обратно. Далі вам потрібно буде самостійно зробити ще одну ось таку китицю. І ще одну китицю ми будемо робити з вами разом. Там буде уже більше бісеринок. Далі там будемо набирати двадцять світло-фіолетових бісеринок, одну велику бісеринку прозору і три фіолетові. Ось так показано на відео. І через всі інші проходимо. Отже, в нас буде дві по сімнадцять і одну прозору із трьома фіолетовими, і одна буде більш дліншою. Для цього ми набирали двадцять світло-фіолетових, одну велику і три фіолетові. Далі знову вертаємося обратно, проходимо через наступну фіолетову, так, і підтягуємо нашу останню китицю. Ось так. Далі беремо ланцюжок, дістаємо його Так, розправляємо, набираємо вісім салатових, проходимо голку через кільце, підтягуємо ближче до роботи і зараз будемо закріплювати з вами. Для цього проходимо через кільце знову і далі проходимо через нитку, як показано на відео. три-чотири рази проходимо. Ось так. Так, і останній раз. Готово. Далі проходимо через перші три салатові бісеринки. Набираємо п'ять салатових і проходимо в бісеринку, яка знаходиться навпроти з тої, з якої ми розпочинали. Підтягуємо. Ось так. Далі вертаємося обратно, проходимо через п'ять і далі проходимо через першу бісеринку з трьох. Набираємо на голку п'ять зелених, спускаємо ближче до нашої роботи, одну зелену пропускаємо, через другу голкою проходимо. Набираємо три зелені і проходимо через останню зелену. Таким чином утворюємо листок. Так, один листок ми зробили з вами разом, другий ви робите самостійно, набираєте п'ять зелених, далі проходите через другу, набираєте три і проходите через останню. Далі зробили ви другий листок і проходите через бісеринку салатового кольору обратно і через п'ять бісеринок салатового кольору, спускаючись донизу, підтягуємо. Так. Тепер нам потрібно закріпити нитку. Проходимо через фіолетову. Далі проходите і закріплюєте нитку самостійно. І наступний етап ми з вами будемо робити разом.
Для наступного етапу нам потрібні пласкогубці, круглогубці, три різні види квіток, металевий перехідник, кільце і шус. Зверніть увагу, що вам потрібно чіпляти квіти по-різному. Спочатку в одному порядку, а на інший металевий перехідник в іншому порядку. У нас є лицьова сторона і виворотня сторона в металевому перехіднику. Далі беремо кільце, розжимаємо його, проходимо в центральне кільце, ось так. Далі надіваємо шуз і стискуємо кільце обратно. Ось так. Далі ми будемо з вами чіпляти квітки. Розпочнемо із рожевої, розтискуємо кільце. Якщо у вас не виходить розімкнути тільки пласкогубцями і вашими пальцями, беріть круглогубці або ще одні пласкогубці і розжимайте. Далі продіваємо в кільце. Так. І зжимаємо обратно наше кільце. Ось так. Далі робите самостійно. Посередині чіпляєте синю квітку і з іншого кінця чіпляєте фіолетову. На цьому робота наша завершена. Ще одна деталь, на яку я забула звернути увагу, це длина моїх ланцюжків. Там, де рожевий, у мене три кільця, там, де синя, у мене вісім кілець, і там, де фіолетова, у мене шістнадцять кілець. На цьому наше відео завершене. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!